Всім привіт, ви на каналі FutVoice, і сьогодні ми продовжуємо проходити, ну не кар'єру, а скоріше просто як <laughs> м, проходити чемпіонат світу дві тисячі двадцять два за збірну України. І сьогодні у нас наступний матч, матч другого туру проти збірної Ірану. Ну, попередній матч ми люто програли збірній США. Е, американці розгромили нас з рахунком чотири нуль, і сьогодні нам сто відсотків потрібно вигравати. Навіть не то, що там один чи два нуль, нам потрібно вигравати три, чотири, а то і п'ять нуль збірну Ірану, для того, щоб хоча б більш-менш якось вирівняти різницю пропущених та забитих. Тому ситуація досить складна, навіть після першого туру, але, ну, тим не менш, нам буде чим більш цікавіше, е, проходити наступні поєдинки. І так, Іран, Україна, другий тур, чемпіонат світу дві тисячі двадцять два, двадцять п'яте листопада, е, стадіон, е, Лузаїль, по-моєму, так? Так, на, ага, нам тут треба ще, бачите, замінити Степаненка травмованого. Е, так, Степаненко, давай замість тебе, ну от Мудрика поставимо на запас. Добре, поїхали. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять два, група Б, Іран, Україна. Воу, який вид. Ну, FIFA постаралися над, е, камерами, над виглядом на стадіони. І так, Іран, Україна. Ось такої приємнішої заставки з великою кількістю конфеті нас зустрічає цей матч. І сьогодні нам справді нам, ну, треба громити суперників, нам треба показати все, на що ми здібні, всю нашу волю, всю нашу силу, всю нашу збірну України нам треба показати і вигравати таку збірну, як збірну Ірану. Ситуація в турнірній таблиці така: Іран та Україна мають після першого туру по нуль очок, але різни-, за різницею пропущених та забитих Іран вище, тому що Іран пропустили, а, на, на один м'яч менше, ніж ми. Ну що ж, поїхали. Матч Іран-Україна, ми стартуємо. І так, Зінченко, Матвієнко, Миколенко, Циганков. Е, всі ці хлопці нам відомі, і зараз ми йдемо в атаку. Це наша перша атака в цьому поєдинку. Так, що ми будемо робити? Так, передачка назад. Зінченко, Зінченко навіс. Ну, точніше, не навіс, пряма передача на... Е, а, так, у нас тут офсайд. Яремчук отримав м'яч, але був в офсайді. Хто там у нас був? Давайте подивимося. Е, ну, саме Яремчук на пів, е, п'яточки, на пів мизинчика був в положенні поза грою. Ну, добре. <laughs> Хай буде. І взагалі те, що ми програли збірній США, для мене це було повним шоком. Це був надто тяжкий поєдинок для мене. Е, ну, не знаю, сьогодні в мене є відчуття, що ми зіграємо краще, і ми... О-хо-хо! Який гол забиває Яремчук, а? Ну ви тільки подивіться.
Чи ні, фу, який Яремчук, Циганков, це наш Вітя. Вітя Рижий забиває. Відкриває рахунок в цьому поєдинку один нуль. Збірна України виходить вперед. О, дивіться, цей чорнобровий, дуже щирий українець, прекрасно, просто в прекрасному настрої, дуже щасливий за нашу збірну. Дивіться, який гол забиває Циганков. Ну, прекрасно, просто так красиво, щоточкою, божечки, який це гол, це гол туру. Не знаю, як там інші забивають команди, нам, <laughs> на жаль, не показують. Але, ну, прекрасно, Вітя Циганков дебютний гол на чемпіонатах світу на дев'ятій хвилині забиває динамівець, і це означає, що ми попереду, ми вже скорочуємо відставання по забитим та пропущеним. один нуль, збірна України попереду. Віва, віва, Україна! Ви знаєте, ми попереду, і це вже прекрасно, тому що чисто психологі... психологічно тобі якось легше. Так, збірна Іраку, е, Ірану в атаці. Удар по воротам! І Бущан! Бущан, Бущан, Бущан. Наша надія, наша... Наша, так, це що? Ей, покажіть мені прекрасніший момент з бу... Алло. Так, з мене щось гра зависла, так, що тут у нас тут? Е, девушка, арбітр щось нам пояснює, типу, що сталося? А що сталося? Є, яка пенальті? Стоп, що сталося? Ми ж... А що ми такого зробили? Ми ж нічого не робили, алло. Так а що сталося? Чого пенальті пробивають? Ні, ну дивіться, знову якась... Що... Чекай, стоп, стоп, да, да. Ну давай так... А, та що це за херня така? Я, я просто я не знаю, що це таке. Гра завісла, нам щось пенальті засудили, ми його пропустили, хоча майже витягнули. Я... <laughs> А, добре, окей, добре. Добре, збірна Ірану зрівнює рахунок. Окей, ми майже витягнули цей пенальті, хоча за що його нам... Хоч покажіть, за що нам пенальті то поставили. Я, я не знаю, як це все працює, але якось от працює. Ну, коротше, нам чогось присудили пенальті, потім ми його пропустили. Нам навіть не показали, за що нам присудили пенальті. Це ж гра живе своїм життям. Так, у нас момент, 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 удар по воротам буде. Є! один два рахунок стає на нашу користь. двадцять третя хвилина матчу. Збірна України. І знову це Циганков. Вітя Рижий робить дубль сьогодні. Оу, добре, добре, окей, добре, там хер з ним, пропустили ми той пенальті. Не, не, не ясно, за що нам його присудили, але ми його пропустили. Добре, був один гол від Ірану, але ж ми зараз виходимо вперед. Циганков робить дубль, і це перший дубль збір... з представників збірної України на чемпіонатах світу. Мені здається, ну, в дві тисячі шостому році там е, збірні Саудівській Аравії забивали всі, але, ну, мабуть, дублю ж не було від авторів е, збірної. Ну, у всякому випадку, два один, ми виходимо вперед, це ще тільки перший тайм. Прекрасно. Контратака збірної Ірану. А тут у нас, дивіться, яка передачка проходить. Ну, але ж ми не дамо пробити. Не дамо пробити, не дамо, Бущан на місці. Який зараз, будь ласка, не глюч гра, будь ласка, не глюч.
Не глюч, не завісай. Так, кутовий від збірної Ірану не е, ризикують навішувати. Тут у нас є вже навіс пізній, але Бущан на місці. Ну, для Бущана це взагалі це як сімечки для гопніка на Троєщині. Це от просто отак от хрусь, хрусь, хрусь. Нічого серйозного. Так, ну два один рахунок це все добре, але ж коли ми забиваємо три чи чотири чи п'ять один виграємо, це ж набагато краще. Нам чим більше голів забити, тим краще. Але зараз збірна Ірану в атаці. Так, передачка. Тут дивіться, який прохід, може пробити, пробиває і не забиває на для, для нашого щастя. Ох, дякую тобі, Ардар, чи хто ти там такий? Не забиває збірна Ірану. Ух, проїхали. Вже було декілька моментів збірної Ірану для того, щоб зрівняти рахунок, але щось поки вони не ризикують цього робити. І знову ж таки небезпечна атака, і тут ми... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, ні, ну ні, ну стоп! Зачекайте. Добре, окей, тут я бачу за що. Е... <laughs> Миколенко. <laughs> Миколенко, так, ну процитую класика, так це ж було вже. Так, так було вже ж це, було вже ж геть така ж сама ситуація. І тут знову Іран забиває. <laughs> Контрол-С, Контрол-В, просто скопіювали, <laughs> скопіювали наш, е, свій перший удар збірної Ірану. Ну реально Контрол-С, Контрол, копіпаста. Е, такий Бущан у мене, бля, у мене якась е, дежавю. Дежавю, дежавю. О, ладно, добре, забиває Іран, два два, зрівнює рахунок. І нам знову треба забивати, і знову треба нам забивати, скільки там, три-чотири м'ячі. Ну, перший тайм він майже позаду, тому для нас це, в принципі, не біда. У нас є час, ми ж суперзбірна, ми ж топова збірна, ми ж можемо там накліпати чотири, п'ять, шість м'ячів. Просто, ну, тримаємо інтригу. Це все. У мене є якась тактика, і я її притримуюсь. Так, знову збірна Ірану атакує, і тут в боротьбі зверху ми сильніші. А, я просто в шоці. Це просто FIFA така, типу, думає, те ні, ну, щоб забивати якісь там різні голи, оце нахрен заморачуватись. Контрол-С, Контрол-В, одинакові голи забивають. Ну, цього разу ми хоч побачили удар по воротам! І ми тащимо. Бущан Жора. Давайте Мудрика випускаємо. Е... Просто от, гра реально не париться на рахунок різних моментів, там різних голів в поєдинках. Просто от, одинакові голи, там пенальті, пенальті. Ну, нам повезло, бо ще один момент. Та дайте ж сказати мені, нам пощастило в цьому разі, в цьому, блін, коротше, перший тайм закінчиться. Ні, ніхто не дає мені сказати оце от дякую. Що я хотів сказати? Я хотів сказати те, що не дають нам можливості подивитися якісь різні голи. Нам дають можливість побачити лише те, що нам дають. Все. Це всесвітній заговір. Окей, другий тайм починається, і два-два. Нам треба знову забивати, нам треба забивати багато голів. Ем, ну, окей, давайте. Ми, коротше, все, я награвся вже, чесно. Давайте вже робити справжню роботу, аміго. Треба забивати голи, все. Давайте зараз так голів чотири накліпаємо.
Окей, окей, все, все, поїхали. Так, збірна Ірану знову з м'ячем. Ми відбираємо красиво. Добре, Мудрик, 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 Мудрик. Давай, ну так, на Яремчука красиво. Яремчук, давай ми назад на Мудрика. Мудрик, що буде робити Мудрик? У Мудрика забирають м'яч, на підбиранні грає Тимчик. Знову у нас Мудрик. Тут хто у нас? Надо йопересете. Ну, добре. Ну, непогано, непогано. Ми все-таки якось пресингували потрошки, але зараз з м'ячем збірна Ірану. І можуть розігнати цікаву контратаку. Дивіться, як проходять вони класно. Мені сподобався цей прохід. Удар по воротам Бущан Жора. А на підбиранні хто? А хто, хто, хто подсобіт-то хто? Хто тут є у нас? Ну, бачимо, що є хлопці. Добре. Пішли в контратаку. Нема контратаки. Та є. Так, зможемо розвити нашу атаку. Йдемо по лівому фланзі. По правому, перепрошую. Так, а то так ми передаємо передачку красиво. Ну тут ж можна і пропи... Що? Та як він так? Як він з ноги забрав просто. Це він з... він паузу поставив в матчі і забрав м'яч так руками, поставив собі до ніг і... Е, <laughs> це ж нереально. Ви бачили, там реально сто відсотків там міг би бути удар. Як він забрав? Як? Добре, ми не горді. Мудрик, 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 Мудрик. Що будемо робити? Давайте навішувати якось. Мудрик навіс. Навіс Яремчука. Від Яремчука не був удар, але ще може бути удар по воротам. І знову захист Ірану стоїть на місці. Давай, ми дожмемо. Ми ж можемо дожити. Дожимаємо! Дожимаємо! О, два три, ми виходимо вперед. Прекрасно, Яремчук сьогодні теж відзначається. Не тільки ж циганковому сьогодні рижому демону забивати. Нас Яремчук забиває. Рахунок стає два три. Так, ми знову попереду, ми знову зараз поки набираємо перші три очки. Ну дивіться, ну це взагалі була така валідольна ситуація. Жали, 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 але дожали. Прекрасно. два три, Яремчук на сімдесят сьомій хвилині матчу забиває третій гол за збірну України, але нам цього мало. Добре. Я розумію, що перевага в один м'яч краще, але Яремчук, Яремчук, Яремчук! Яремчук зразу ж робить два чотири рахунок. Так, стоп, а що сталося? Я не зрозумів. А що таке? А чого ми так почали <laughs> забивати, реалізовувати? Яремчук такий думає, так, а що там, якийсь циган з Динамом краще мене чи що? Ніфіга, ніхіра, я теж нормальний козак, нормальний пацан. Дивіться, ну як красиво ми забрали останнього захисника, удар по воротам. два чотири, ми зменшуємо відставання. <laughs> Прекрасно. Ну, по різниці пропущених та забитих. Ну і е, у нас Маліновський на Шапаренка міняється. Шапаренко виходить, свіженький, молоденький, красивенький. Ну, давайте робити вже два п'ять. Добре. Я так розумію, гра просто поняла, що налажала з тими двома пенальтями. Типу, такі, ну а чо ж ми ж ми ж ми ж ми ж нормальна, ми нормальна гра, ми ж ми ж можемо і отаке от зробити. два чотири, так, атака збірної України. О, яка передачка, удар по воротам може бути, міг би бути, але не дають, блокують нам цей удар і...
Ох, як потрібен був би нам цей п'ятий гол. Ну, а що, що, цей матч нам вдався просто так. Ну, треба нам домучити оцю от останню хвилинку, оцю, оцю останню секунду. Не даємо пробити. Добре, добре. Давай в контра. І все! Все! І все, і все. Ми набираємо перші три залікові бали на цьому чемпіонаті. Е, ось такі у нас фани. Прекрасно, прекрасно. два чотири. Цей матч якось на початку, здавалося б, вже не витягнути, але ну, дубль Яремчука за декілька там буквально хвилин, це просто щось з чимось. Роман Яремчук і Віктор Циганков забивали в цьому поєдинку. Циганков забивав в першому таймі, Яремчук забивав вже в другому таймі. У нас два дублі на цьому чемпіонаті. Переграємо Іран чотири два і набираємо перші наші три залікові бали. Е, окей, давайте так зараз дивитися. Е, що там у нас по турнірній таблиці, яка ситуація, як нам треба буде грати з англійцями? Ага, англійці набрали шість очок, вони вже сто відсотків забезпечили собі одну восьму фіналу, але нам треба їх перегравати. Ну, США, Іран, тут такий матч досить, навіть не знаю, як вони можуть зіграти. Надіюсь, США і Іран зіграють в нічию, а ми виграємо і проходимо з другого місця. Ну, в будь-якому випадку нам треба тільки вигравати збірну Англії, тому що інших варіантів ми не розглядаємо. Нам треба вигравати цих надтяжких для нас суперників, які у чвертьфіналі Євро минулого нас похоронили. Тому, ну, така ситуація. Ну що ж, а це вже буде в наступній серії. Надіюсь, вам сподобалося. Мені особисто сподобався матч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось вже в наступних матчах, в наступних зустрічах. А, всім пока. <laughs>
Again, she had grown up.